Як каже мій напарник, чим би я не тішилась, лиш би не плакала. Щас покажу. А що тютя Іра придбала? Це ось такі детальки. Дуже вони класні. Такі проставочки на свою машинку. Відправили дуже швидко, якісно, але що я хочу зауважити? От про цю китайську хуйню. Бачите, що пише 8,8. Я знаю, що проставочки треба ставити на десятку, а не на китайську вісьмерку. От хочу показати тим, хто хоче в майбутньому собі ставити такі проставочки. Ніколи не ставте на такі болти, їх просто нахер треба викинути. Треба купляти кальоні і десяточку. А що буде, обов'язково я покажу процес, як я буду їх встановлювати.